Вітаю! Я Оксана Коваленко, вчителька математики. Сьогодні на уроці ми продовжимо розв'язувати прикладні задачі з використанням набутих нами знань з теми «Лінійна функція». Отже, тема нашого уроку – моделювання реальних процесів із використанням лінійної функції. Пропоную розв'язати таку задачу. Чисельність зубрів в заповіднику задана формулою y дорівнює 50 плюс 3t, де y – кількість особин, а t – час у роках. Знайдіть, скільки особин буде в даному заповіднику через 3 роки. Через скільки років в цьому заповіднику буде налічуватись 77 зубрів. Отже, щоб відповісти на питання, скільки зубрів буде через 3 роки, підставмо в дану формулу значення t дорівнює 3. Y дорівнює 50 плюс 3 помножити на 3 і дорівнює 59. Тобто 59 зубрів буде у заповіднику через 3 роки. Тепер з'ясуємо, через скільки років в цьому заповіднику буде налічуватися 77 зубрів. Для цього у формулу y дорівнює 50 плюс 3t замість y підставмо 77, бо саме y – кількість особин. Отримаємо рівняння 77 дорівнює 50 плюс 3t. Звідси 3t дорівнює 27, отже t дорівнює 9. Висновок. 77 зубрів у заповіднику буде через 9 років. Наступна задача. У тропосфері температура з висотою знижується в середньому на 0,6 градуса на кожні 100 метрів. Така тенденція зберігається до висоти 11 кілометрів. Тобто, якщо температура повітря на поверхні Землі становить Т градусів, то можна обчислити температуру повітря з підняттям на повітряній кулі вгору на висоту H у метрах за формулою Т перше дорівнює Т мінус 0,6 H. Знайдіть, якою буде температура, якщо куля знаходиться на висоті 3 км.
А температура на поверхні Землі становить 5 градусів за Цельсієм. На якій висоті температура повітря дорівнює мінус 22 градуси за Цельсієм, якщо температура на поверхні Землі становить 5 градусів за Цельсієм? Температуру повітря можна обчислити за формулою Т1 дорівнює Т мінус 0,6 H, де Т1 – температура повітря на висоті H, Т – температура повітря на поверхні Землі. За умовою це 5 градусів за Цельсієм. Висота, на якій вимірюють температуру, згідно з умовою, дорівнює 3 км. Це дорівнює 3000 метрів. Підставмо ці значення у формулу. Маємо Т1 дорівнює 5 мінус 0,6 помножити на 3000 дорівнює 5 мінус 18 дорівнює мінус 13 градусів за Цельсієм. Отже, за температури повітря на Землі 5 градусів Цельсія, температура на висоті 3 км буде мінус 13 градусів за Цельсієм. Тепер дамо відповідь на питання, на якій висоті температура повітря дорівнює мінус 22 градуси, якщо температура на поверхні становить 5 градусів за Цельсієм. Підставмо у формулу Т1 дорівнює Т мінус 0,6 H. Замість Т першого значення мінус 22 градуси, а замість Т значення 5 градусів. І отримаємо рівняння. Мінус 22 дорівнює 5 мінус 0,6 H. Звідки мінус 0,6 H дорівнює мінус 27, H дорівнює 4500. Отже, температура повітря дорівнює мінус 22 градуси за Цельсієм на висоті 4500 метрів. Наступна задача. Джміль може летіти зі швидкістю 18 км на годину, а бабка 10 метрів на секунду. Визначте, який з наведених графіків є графіком швидкості руху джмеля, а який графіком швидкості руху бабки. Оскільки в наведених графіках швидкість вимірюється у метрах за секунду, переведімо швидкість джмеля в ці одиниці. Для цього 18 помножмо на 1000 і поділімо на 3600. Це дорівнює 5 метрів на секунду. Отже, швидкість джмеля 5 метрів на секунду. Проаналізуймо графіки. За час t дорівнює 1 секунда, джміль пролітає 5 метрів. Ці числові дані відповідають лінії зеленого кольору.
Відповідно, лінія синього кольору – графік швидкості бабки. Супер! Отже, сьогодні ми застосували набуті нами знання з теми лінійна функція у розв'язуванні прикладних задач. Дякую за увагу! До зустрічі!